Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні поговоримо е, про чистки, про чистки від мороку, насилання і різного виду е, порч. Е, я вам розкажу, також подам діагностику порч, симптоми. Е, після чистки можуть бути різні симптоми. Е, що це таке? Е, це симптоми можуть е, знімати негативні всі, показувати, які знялися накопичення негативні. Симптоми можуть бути різні. Це після чистки може бути головна біль, може бути двоїння в очах, також може бути ломка в спині, плечах, колінах, руках, ногах, часте серцебиття, панічний страх, роздратування, може бути упадок сил, небажання що-небудь робити, сонливість, тривога, тример, мороки, коли губишся в своїх думках, діях, розгубленість, не можеш спланувати свій день, ходиш як в тумані, не можеш знайти собі місця. І коли ти повністю розбалансований, коли у людини повністю знятий захист і вона безпомічна, це є наслідок, що з вас виходить, якась була на вас порча, і це е, при злитті на віск, воно від вас відходить і можуть бути ось такі е, симптоми. Е, також, що можуть означати різні симптоми, е, якщо ви на собі відчуваєте, що це може означати. Е, може також бути е, наведені різні види мороку, і це проявляється тріском і дзвоном в ухах. Ти себе відчуваєш неначе п'яний, тебе похитує, кидає в різні сторони. Можуть бути потріскування в суставах, це може бути наведеною порчею, підселення лярв. Коли це знімається, то може проявлятися також виходом лярв через кровотечу з носа, Витікання рідини з вух – це є сильний ем, пробой в тілі, в аурі людини. Також, коли постійно е, тебе душать сльози, постійно хочеться плакати, ні з ким е, говорити, е, з хати не виходити, коли у тебе комок у горлі, це свідчить, що пороблено, що, е, щоб розтвари, розсварити вас з любимими людьми на розлучення. Мороки наведені також проявляються постійною тошнотою, блюванням, безкомфортом, як помутнінню, також в желудку, в тілі, які були наведені при окормі і опоях, з ціллю привороту або відвороту. Можуть бути простріли в грудях, як міжреберна невралгія, простріли в спину. Це може свідчити, що зроблено на закриття доріг в соціальній сфері. Біль в області лопаток, сторони спини, ноюча біль в області серця. Це пороблено на розлучення, на самотність, на особисте життя. Також, якщо у вас є признаки, біль в суставах, ліктях, колінах, ломка, це наведена павуча порча. Також, як простріли в пальцях, це крадники на вашу діяльність, забирання вашого мистецтва, здібностей. Коли болять часто зуби, це ви підчепили родовий негатив, можуть зводити челюсті, відчуття, що болять всі зуби разом, це родова карма. Ем, якщо у вас випадає або сипеться волосся, прищі на лиці, як е, короста, це ознаки цвинтарної порчі, яка зроблена через ваше фото, крадник на красоту, вроду, тоді на лиці появляються так, як трупні плями, гниющі прищі, признаки е, розкладання. Також ще, коли ви відчуваєте признаки, коли у вас болять ноги, ікри ніг ем, до коліна, це зроблена порча на пути, е, називається пути на ноги. Ем, це щоб вам перекривати дороги, і якщо ви ходите, часто спотикаєтеся, у вас вивихи, ем, це також ознаки павучої порчі і пут. Ем, коли тяжкі, ви відчуваєте тяжкі бедра, це закриття е, з усіх доріг, е, перекриття їх.
Закриття доріг через цвинтарну порчу – це закриття доріг, це ви себе відчуваєте, як в гробу, не хочеться нікуди йти, закриваєтесь в собі, в своїй оселі, постійний страх. Коли відчуття постійно хочеться повалятися, лягти на землю, також признаки цвинтарної порчі, це вже ваша фотографія лежить десь у мертвому місці. Якщо прояви агресії, агресія настільки сильна, коли хочеться когось прямо побити, це признаки вже якогось підселення демонів. Може бути, може бути пороблена на конкретно на когось із членів сім'ї, щоб приворожити, відворожити. Ще коли від людини починає жахливо одним словом смердіти від тіла, з рота, це прояви поробленої порчі через вольт на людину, і вольт закопаний або на смітнику, або, грубо говоря, в фекаліях. Нестерпний запах, коли відчувається поту, може бути пороблений суперницею для відвороту, також через вольт зроблений і закопаний, десь закопаний у неправильному місці. Коли ви відчуваєте, вас пронизає холодний піт, озноб, це так виходять підселенці, підселення мертвяків. Якщо з вами відбувається путання, путання днів, годин, часів, орієнтація в просторі, це однозначно морок. Немає концентрації уваги, блудіння в чотирьох стінах, так би сказати. Ну, щоб зняти все, все потрібно е, це все знімати. І я вам скажу, чим більший негатив, тим довше треба це знімати. Тому чистки раз у місяць обов'язково е, знімати все зло з себе, може навіть на протязі і одного року. Е, тому що наявність цвинтарної порчі через вольт може бути зроблена на цвинтарних цвяхах, так би сказати, гробових. Це коли відчуття поколювання всього тіла, а також відчуття, що вбивають голку під нігті або рук, або ніг, поколювання і е, простріли, мурашки по тілу. Ця порча, хочу сказати вам, є дуже тяжкою і дуже тяжко знімається.
Є ще порча на цвинтарну воду. Не обов'язково це може бути обмивання покійника, може бути з калюжі, яка на цвинтарі мертва вода, також із-під квітів гробових. Таку воду вороги можуть підливати вам в хаті, або на поріг, або на ворота, на стежки дороги, де ви ходите, і ви можете собі підчепити цю порчу на смерть, вступивши туди. Зливання на віск знімає в якійсь степені негатив, но не весь. Може бути потрібно вам і прибігнути в дальньому до майстра або мага. Ну отож, що ми з вами приступимо? Приступимо, ми почнемо відливання на віск. Ви сідаєте зручнесенько, і якщо ви відчули на собі якісь такі симптоми, які я зараз вам перечислила, ви сідаєте зручнесенько, і будемо всі, хто зайшли на мій канал, і нові підписники, і постійні глядачі моїх ритуалів відео, дивимося на полум'я свічечки, розслабляємося. Якщо у вас є якісь відчуття, як я сказала, проколи, якісь ви відчуваєте симптоми, ви свою увагу зосередоточуєте на, на цьому органі або на цьому е, е, участку тіла. Отож, з Божою помочю, з допомогою всіх святих приступаємо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ваше ім'я. Воском відливаюся, від зла позбавляюся, від мага притящого, від мертвяка вредящого, від навроку сотворення, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усієї болесті, від усієї хворості, стяги свої виправляю, воском відливаю, чистоті уподобляюся, від скверні очищаюся. Все зло, що на мені гніздилося, все зле наносне в цім воску утопилося. Від злих тіней позбавляюся, тіло і душу очищаю, діло моє право, діло моє сильне, слово моє мітке, та до воску липке, та буде так, амінь, амінь, амінь. Вогнем віск палю, все слой біду в прах перетворю, лю віск воском заливаю, пристрість та недуги відливаю, порчу та біду в ваше ім'я, від ворожу відганяю, на віск зливаю. Вийде злий дух нечистий, як цей віск від вогнища стоплюється, так і біда хвороби, немогота перевернеться. Віск вогнем І все у віск відвернеться. Все спалю, у прах переверну. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа очищається раб Божий, ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа очищається раб Божий, ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа очищається раб Божий, ваше ім'я. Очищається від всякої скверні, ножем відсікається всі хвороби, наговори, порчі, ворожіння, злі споглядання, пристріти, страхи, болючки, колючі, потягучі, все зливається, у віск замикається. З раба Божого ваше ім'я, все знімається, у віск на віки вічні замикається, та буде так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знімаю. Знімаю волоси, які в тебе вкрався, стає тобі на допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі. Знімається з раба Божого ваше ім'я. Воском відливається, від зла позбавляється. Раб Божий, ваше ім'я. Від мага притящого, від мертвяка вредящого, від навроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, від усякої хворості, стяги свої виправляю, воском відливаю, чистоті уподобляюся, від скверні очищаюся, все зло, що на мені гніздилося, зле наносне, в цім воску утопилося, від злих тіней позбавляюся, тіло і душу очищаю, діло моє право, діло моє сильне, слово моє мітке та до воску ліпке, та буде так. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Лю віск воском заливаю, пристрати та недуги відливаю, порчу та біду ваше ім'я. Відвожу, відганяю, на віск зливаю. Вийде злий дух нечистий, як цей віск від вогнища стопиться, так і біда, хвороби, немогота відвернеться. Віск вогнем спалюю, прах перетворюю, як віск застине, так і вся біда згине. Ваше ім'я воском відливаюся, від зла позбавляюся, від мага притящого, від мертвяка вредящого, від навроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, Від усякої хворості стяги свої виправляю, воском відливаю. Чистоті уподобляюся, від скверні очищаюся. Все зло, що на мені гніздилося, зле наносне в цьому воску утопилося. Від злих тіней позбавляюся, тіло і душу очищаю. Діло моє право, діло моє сильне, слово моє мітке та до воску липке. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Лью віск воском заливаю, пристріть та недуги відливаю, порчу та біду ваше ім'я відвожу, відганяю, на віск зливаю. Вийде злий дух нечистий, як цей віск від вогнища стопляється, так і біда, хвороби, немогота відвертається. Як віск застине, так і всі проблеми згинуть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось така у нас чисточка. Ми бачимо, на верхній частині у нас відбилося серце. У нас відбилося серце. Ось ми бачимо, у нас є пробоїна у серці. І це може значити, так як у нас злилося зразу на верхній частині, у нас з серцем, це може знати, що у нас є ознаки або серцевої хвороби, є дія на, на чакру, на сердечну чакру, якій, звичайно, бачаться пробоїни. Це може бути також, злилося, може бути порча серце, це може бути так, як любов на комусь було пороблено, пробиття чакр на, на розлади, на сердечні страждання, на болі. І, і, і теж може означати біль у серці, може бути е, якісь прояви е, сердечного болю, страждань, а так само е, можуть бути простріли у серці, це так як типа е, е, сердечна е, невралгія і ну, проблеми з серцем. Зараз я уберу рукавички і ми подивимося, що у нас там злилося. Перевернемо цю відливочку і подивимося, що у нас сьогодні удалося нам злити, тому що заходили на канал різні люди, може у нас є хтось і новий, хтось скидував свої проблеми, у когось якісь є. Ми зараз подивимося, що у нас тут злилося.
Ну, як я вже й говорила, що у нас злилося. Є тут багато видів різних, можна сказати, крадників, підселенці. Дуже-дуже тяжкі сердечні страждання злилися. Ось ми бачимо це все тут у нас прив'язки, оці крадники, канали. Також, як ви бачите, отут у нас так як є е, фігурка, так як можна сказати, домовинка, так що якісь порчі, які проводилися на цвинтарі з допомогою вольтів, були, може бути пороблені були через фото, через вашу фотографію, десь закопані. Також багато дуже є тут вкроплень, є підклади, є, ось ми бачимо, у нас тут теж є закручення, у нас є е, е, і павуча порча, це сто відсотків павуча порча, е, тому що ви бачите, що у нас тут напутано, які у нас тут кроплення, тут у нас ці наростки, це все ці погости, ці всі хрестики, свічечки і, і різного виду накручення. Тут злилися також і внутрішні органи, е, і так само є кільцева, як ви бачите, кільце, кільцева порча, порча, кільце, воно так як у виді якихось воріт, це може значити, що було перекриття нам виходу у якісь, якісь дії, ми, перекриття доріг однозначно. Пробої в чакрах, як бачите, от яке в нас це кільце, закручені і закриті ці ворота, повністю перекриті. Тут навіть є така якась хвірточка, яка трошечки так як привідкрита, але вона запаяна тут же й воском, вона закрита. Якщо вам видно добре відливочку, то зверніть увагу на отакі фігурки. Ну, ця фігура серця говорить дуже багато про що. Так що страждання, переживання, стреси, панічні атаки, простріли в серці, різного виду негативи і зв'язані з сердечком. Отож, дорогі мої підписники, Нові підписники і постійні глядачі. Щиро вам дякую за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїм відео своїми рідними, близькими. І якщо воно вам допоміжне, не встидайтеся, ставте лайк, він вам нічого не коштує. Так що поставити лайк, це нічого не коштує вам, а мені буде приємно, і це буде для нашого ліпшого результату чистки е, допоміжне. Так що оце відео ми продивляємося, у кого ви відчули перечислені мною проблеми. Якщо ви чуєте, відчуваєте такі проблеми, як я вам перечислила, ви е, продивляєтеся оцю чисточку з відливанням, можете спочатку кожного тижня е, продивлятися. Ну, потім на протязі навіть року, раз у місяць е, оце очищення, тому що тут є якісь і родові теж прив'язки, тут і, і, і крадники, і, і зависники, і тут є і підсипання. Головне, що тут є підклади, підсипання. Також перевірте свої домівки, пере, перевірте свої пороги, промийте з соленою водою, можете додати так само і оцту в воду, солі, промийте свої домівки, підлоги, двері, вікна вхідні, тому що і продивіться добре усі свої речі, тому що є наявність якихось підкладів. Підклади на розли, на, на розрив, на розсварки, на хвороби. Тут також є, може бути теж прояв переклад хворобів з когось на, на вас. Так само витягування енергії, витягування вашого е, благополуччя і ваших усіх успіхів. І це так як матеріальних, так і душевних, так і всіх е, е, всього. Отож, гарно дякую вам усім за перегляд. Якщо ви будете проводити, забула сказати, якщо ви будете проводити відливочку разом зі мною воском, це дуже корисно. Ви можете знайти віск, він дуже легко його знайти. Ви можете навіть свічечки розтопити, використовувати їх. Дивіться, у нас тут свічечка цікаво так горить. Хтось нам дорогу прямо, бачите, от у нас Свічечка горить так. Ми робили на відкриття доріг, у нас відкрилася ця дорога. Якщо ви бачите, як у нас оця дорога у нас вже відкрита, замочок знятий. Бачите, одна свічка, друга у нас дорога відкрита. Так що чисточка пройшла успішно і проходить успішно. Та свічечка догорить, я потім це все утилізую. Так само ви е, проробляєте чисточки самі, е, можете з допомогою мого відео, а можете так само і самі собі проводити, і раз у неділю зливати віск. Якщо вони у вас нема можливості зливати віск раз у неділю, зливайте хоча б раз на місяць, якщо ви відчули такі симптоми. Всього, всього вам найкращого. Дякую за перегляд, щоб ви мені були здорові, щоб ніхто не хворів, щоб ніхто на вас не ворожив, щоб ніхто на вас е, злі погляди і прокльони не посилав, щоб ви жили щасливо, в мирі, в любові, і щоб у ваших сім'ях нікого не бракувало. Всього вам найкращого. До побачення!